Lana! What? Danger zone.
Привет, друзья. Друзья. Оце, блядь, пиздец. Привет, ви на каналі Містер Макс. <laughs> Знаєш цей канал? Короче, привет, народ. Е- Сьогодні нормального влога не буде, бо трошки там проблеми в житті. Не хватає времени на те, щоб знімати відос, та ще й погода хренова така, вообще ужас, просто херова погода. І от я вам давно вже обіцяв щось розіграти на каналі, щоб були там якісь прикольчики. І от я вирішив розіграти е, свій руль Mad Max за перше, мі... за перше місто раму свою, раму Agang Pink два нуль і свій руль Mad Max. Чому я це роблю? Тому що мене забирають в армію і велосипед мені вже не потрібен. І аж через два роки я почну е, знову знімати влоги, так що, друзі... Тю! Так ви повірили? Та я найобую. І оскільки на вулиці вже стає холодно, кататись стає тяжко, і якби е, всі, знаєте, носять такі бафи, типу нормальні велосипедисти, бемери, щоб легше було дихати. І от я, коротше, такий подумав, о, я ще тої зими хотів вам це розіграти, але вже почалось потепління, і я вам це не предложив. Блядь, сука. Я хотів їх наїбати. І що потрібно для того, щоб виграти мій баф чи наклейки? За перше місце буде баф, за друге місце буде наклейки. Що для цього потрібно? Для... Зробити репост з моєї групи, і також головне, що потрібно, е- щоб я розіграв баф і наклейки, це назбирати двісті підписчиків на моєму каналі. Коли буде двісті підписчиків на моєму каналі, я сразу ж запускаю рандомний, коротше, цей прикол, і воно вибирає дві людини, які виграють е, мій приз. Я дивлюсь, чи ви зробили репост на свою стіну, і дарую вам свій подарунок. Так що підписуйтесь на мій канал, робіть репост, і хай вам Бог поможе. І ось те, що я вам хотів показати, що, що ви виграєте, щоб ви вже розуміли наперед, що ви маєте виграти. Дивіться, ось такий прикольний баф. Воєнний. Я щось пис... останній час люблю такі речі і бачу в нашому, в нашій країні це дуже популярно. Кстати, розіграш тільки по Україні, в Росію я нічого відправляти не буду. Та й в мене там підписчиків нема. І ось такий мій баф. Він запакований, я зараз його розпакую. Тут навіть є якісь документи, дивіться. Документики є. Коротше, самі будете їх читати, а то мені якось лень їх читати вам. А баф от такий от. О. Я сам в такому катаюсь, тільки в мене американський баф, а це такий більш наш український баф. Зараз це популярно, вам сподобається, особ... особливо хлопцям. І він буде чекати того, хто його чи з почти, чи в мене з рук прям сразу забере. А, і другий подарунок для, для другої людини, яка побідила. У мене завалялися дві наклейки моїх фірмових. Всі я розклеїв собі там на всякі ці На всякі холодильники. І залишилось ще дві таких чуть-чуть потасканих, але доволі прикольних наклейки. Три навіть, три. Тут їх можна вирізати, і ви от тако собі наклеїте там на машину, в кого є машина, в кого нема машини, на велосипед можна наклеїти. Ну, дуже класно на холодильнику. І ось така ж. От так от. Якщо вам сподобались ці речі, ну, на халяву і, і сіль солодка, ну, коротше, якось так. То, думаю, ви захочете його забрати. І ви знаєте, що для цього потрібно зробити. Репост, репост. І щоб двісті людей було на моєму каналі. Буде двісті людей, тоді сразу розіграємо. Тим швидше вони наберуться, тим швидше я це розіграю. Навіть якщо прямо завтра вони наберуться, прямо завтра і розіграю. Так що підписуйтесь на мій канал, робіть репост, і хай вам Бог поможе. Напевно. Дякую за перегляд.